Дякую, місто іде в ніч.
А у нас нема трішки балагану?
Місто...
Це, це тільки зранку?
Ні-ні-ні, балаган тільки зранку, так. Місто засинає, не спить тільки мафія. Не спить мафія, тому що обирає свою жертву. Мафія обрала свою жертву. Мафія засинає. Прокидається дон мафії та робить свою перевірку. Дон засинає. Прокидається шериф та робить свою перевірку. Шериф зробив свою перевірку. Засинає. Прокидається лікар та обирає, кого буде лікувати. Дякую, можете засинати. Місто спить, можете прокидатися. Без слів, без жестикуляції. Гравець під номером три, до побачення. Вас було вбито. Вимикайте, будь ласка, там камеру.
Пока. Блін, Тремба, співчуваємо. Співчуваємо, ти сам залишився в цьому місці.